Наступний герой нашого сюжету не має титулів і нагород, але точно здатен стати королем вашого серця.
Разом із притулком для бездомних тварин Best Friends ми шукаємо люблячу родину для Бусіка. Його ім'я не відповідає зовнішності, але влучно описує його характер.
Ми не знаємо, чи була в Бусіка його людина та чому він опинився на вулиці, звідки і потрапив до притулку. Але точно знаємо, він дуже хоче зустріти свята у колі нових власників.
Щиро віримо, що з Бусіком трапиться справжнє різдвяне диво і його заберуть додому. Подаруйте собі того, хто буде вас любити безумовно.
Бусик, Бусик, да, ти Бусик? Давай, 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 давай. Та в нього, напевно, були батьки. Вітаємо вас в притулку Best Friends. Мене звати Катерина, а це Бусік. Йому три рочки. Він е, з Білої Церкви. Його привезли, е, бо він гуляв по, по місту, і люди взагалі бояться великих собак. І тому звернулися до нашого притулку, його забрали, і е, наразі він шукає родину. Він дуже веселий, він дуже добрий, орієнтований на людину, любить гратися. Ну і взагалі дуже-дуже класний, класний молодий пес. Пішло не так. Про нього ви можете дізнатися більше на нашій е, сторінці в, соцмер... е, в соціальних мережах, у Фейсбуці, в Інстаграмі, е, е, на сайті притулку. Е, приїжджайте до нас, до речі, е, можете з ним погуляти. Якщо ви хочете стати його опікуном, переходьте на ку ар-код. Ти такий молодець, да? Ти молодець, ти воспитанный, красивий пес. Бусик, Бусечка, Бусечка, да, мой зайка, тебе иногда тяжело?